двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року о дев'ятій двадцять у цій будівлі була ухвалена Конституція України. Основний закон нашої держави. Демократичний устрій, недоторканність кордонів, права, свободи і гідність громадянина. Конституція закріпила ці цінності, а український народ продовжує кожен день боротися за них. Бо свобода – це наш з вами вибір, і ми захистимо його від будь-яких зазіхань, внутрішніх або зовнішніх. Конституція – це взірець того, якою має бути Україна. Сильною парламентсько-президентською республікою з незалежними гілками влади. Країною, у якій єдиним джерелом влади є народ. Державою з верховенством права, захищеністю і справедливістю для всіх її громадян. Маємо прагнути до цього і боротися так же невпинно, як сьогодні боремося за свою незалежність. Друзі, щиро вітаю всіх з Днем Конституції. Підтримуємо Зе Се У, їхніми надзусиллями Конституція України разом з синьо-жовтим прапором буде майоріти у всіх куточках нашої з вами країни.